Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини сімнадцятого січня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Ринок Буковинський може припинити своє існування. Чернівецькі охоронці кордону отримали додаткове підкріплення. Сьогодні в усьому світі святкують День дітей-винахідників. Ринок Буковинський, що знаходиться на вулиці Небесної Сотні, може припинити своє існування, а на його місці в перспективі може з'явитись торговий центр, що і обурило місцевих підприємців, які зібрались разом та обговорили цю ситуацію із представниками влади та власниками ринку. Нагадаю, питання про довгострокову оренду землі під ринком з правом будівництва вже неодноразово виносилось на сесію міської ради. Але підприємці, що торгують на ринку, кожного разу виступали проти, побоюючись, що залишаться без основного джерела доходу. Більше в сюжеті.
Підприємець Валерій Бордіян розповідає, що зараз ринок Буковинський забезпечує більше ста громадян робочими місцями, а строк оренди закінчується у червні цього року.
Создали эти рабочие места, фактически создали этот рынок и поддерживают всю инфраструктуру этого рынка.
Більше двадцяти років вони самі за власний кошт фактично створили цей ринок, всю його інфраструктуру, і вони під загрозою залишитись ні з чим.
И э, фактически они снова э, под угрозой, то, что они остаются без ничего. А этим людям некуда деваться.
Погляньте, в залі в основному люди пенсійного та передпенсійного віку, і основне їхнє джерело доходу – це робота на цьому ринку.
Вы посмотрите, вот зал, это в основном люди или предпенсионные, пенсионного возраста, или молодые, которые только закончили школу.
Майя працює на ринку Буковинський більше десяти років. Вона розповідає, що у її віці важко влаштуватись на роботу, тому вона стурбована за майбутнє власної сім'ї.
То, що зараз на роботу беруть лише до тридцяти років. А мені, наприклад, більше вже до сорока, сорок з копійками, то мене вже на роботу ніде не візьмуть. Я нікому не потрібна. І ми лишаємося з дитиною без грошей, і за що ми будемо жити? Бо зараз моя дитина хворіє. Немає, значить, є торговля чи нема. Один день є торговля, другий день нема торговлі. Ми стараємося, і ми свою роботу любимо. Понімаєте, хто любить, той хоче працювати.
І стараємося для цього. Є, звісно, люди, які бояться це сказати, але я скажу правду. Я люблю свою роботу. І б- і такий ринок нам потрібен по-любому. Бо у нас куча от пенсіонерів, таких як я, що не можуть ніде не встроїтися на роботу. Понімаєте, нам потрібна ця робота.
Співзасновник ринку та депутат міської ради Валерій Чинуш обговорив з підприємцями ситуацію та наголосив, що він не проти продовження функціонування ринку у такому форматі, як і раніше. Однак зазначає, що будівництво сучасного торгового центру є більш привабливим для потенційних інвесторів та позитивно позначиться на розвитку інфраструктури міста.
Ще в дві тисячі восьмому році на сьогоднішній день вже був тут хороший ринок, як ми маємо. Справа ринок, зліва ринок. І, і, люди тоді ще не хотіли це робити. Ну, не хотять люди, ну так що я можу зробити? Це, це діло кожного, зараз торговлі немає, е, е, людей на ринку немає, з різних на то причин. Вже я, ми поставили і асфальт, ми поставили і плитку. Але люди хочуть, в, я враховую на сьогоднішній день, щоб робити бізнес, е, треба давати умови, створювати тим людям, які покупають. І все.
Рішення про продовження оренди ринку Буковинський буде прийматись під час наступної сесії Чернівецької міської ради. Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі охоронці кордону отримали додаткове підкріплення з території Чернівецького прикордонного загону. Відбулась відправка зведеного підрозділу прикордонників, які є цілком автономним і повинні посилити уже наявні підрозділи на двох відділах Красноїльськ та Селятин, підпорядкованих буковинським прикордонникам. Більше про це далі.
Близько сотні військовослужбовців-прикордонників зведеного загону невдовзі відправляться для посилення кордону в рамках заходу «Січень дві тисячі вісімнадцять». Як зазначають у Чернівецькому прикордонному загоні, підкріплення направлять до тих прикордонних відділів, де посилення найбільш необхідно.
Заходи зумовлені прогнозованою активізацією протиправної діяльності на основних напрямках, що стосується переміщення незаконних мігрантів з України, відповідно, в Румунію, в подальшому до країн Євросоюзу, а також можлива активізація переправлення тютюнових виробів через державний кордон. Завдання безпосередньо визначені, також це посилення контрольно-режимних заходів в контрольованих прикордонних районах, враховуючи, скажімо так, необхідність забезпечення постійного контролю за обстановкою в прикордонні.
До спільного патрулювання прикордонної межі залучені також і поліцейські. Наявність підкріплення на ділянках кордону та посилена робота нарядів, за словами прикордонників, почала давати свої результати.
Як результат, ми маємо затримання одного порушника державного кордону, який був затриманий неподалік українсько-румунського кордону. Власне, чоловік спостерігав за діями прикордонних нарядів та за допомогою радіостанції передавав дані своїм спільникам, які в подальшому вираховували кількість та часові показники прикордонних нарядів, цим самим сподіваючись скористатися можливістю для подальшого транспортування тютюнових виробів через українсько-румунський кордон. Особу затримано, її притягнуто до адміністративної відповідальності. В подальшому, за рішенням суду, особа понесе відповідне покарання.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Заспівай колядку і отримай подарунок від патрульних поліцейських. Шкільні офіцери поліції на Соборній площі влаштували для дітлахів справжнє свято. Маленькі чернівчани мали змогу відчути себе у ролі копа. Дітлахам дозволили сісти за кермо службового автомобіля, показали, у якому екіпіруванні працює поліція, та розказали, як поводитися на дорогах міста. Про свята із копами розкаже моя колега.
Тарасові дев'ять років. Він каже, вже приходив на зустріч із патрульними поліцейськими минулого року. Та залюбки завітав і зараз. Каже, професія поліцейського його дуже цікавить.
Будуть, якщо, якщо не буде поліцейський, то всі будуть красти, буде погано, все, місто буде, ну, коротше, буде дуже погано.
Щоправда, стати копом хлопець не мріє. На Соборній площі Чернівців за лічені хвилини зібралося кілька десятків дітлахів. Всіх їх запросили в гості до патрульної поліції.
Сьогодні до нас взагалі запрошено діток з сімей з складними життєвими обставинами, а також дітки, які просто будуть гуляти на площі. Ми плануємо розказати їм, як працює управління патрульної поліції, показати наших працівників роти тактико-оперативного реагування, також поспілкуватися з ними, показати, що поліцейські їхні друзі і що до поліції треба звертатися, якщо їм потрібна допомога.
А ще патрульні у співпраці зі Святим Миколаєм роздавали малюкам подарунки. Але тільки за умови, якщо діти наважувалися розказати віршик, заспівати колядку або ж защедрувати. Сміливців виявилося безліч.
Як зірка іскриться, святе народилось дитя. Вечеря на білому обрусі, молитва во ім'я Отця. Незримно маленький Ісусик заходить у наші серця.
Ми відвідуємо такі сім'ї кожного разу. Кожного тижня ми по п'ять-шість сімей відвідуємо, спілкуємося з батьками, з дітками. Взагалі хочемо, щоб цим діткам, щоб вони мріяли, щоб вони розуміли, що життя, вони не одинокі, що ми їм завжди допоможемо і в майбутньому, можливо, вони захотять вибрати професію саме патрульних поліцейських.
Це свято організували для діток шкільні офіцери поліції. Кажуть, за три роки роботи дітлахи не втомилися цікавитися специфікою роботи поліцейських.
Дуже приємно, що ми вже майже три роки працюємо, а ось цей ажіотаж навколо наших патрульних автомобілів не згасає. А мені здається, ще більше дітей хоче попробувати. І навіть ті дітки, які вже були у нас неодноразово, вони знову приходять і приходять. Нам дуже приємно, що цікавляться нашою професією, що діткам з нами цікаво, що вони нам довіряють, вони не бояться і приходять до нас.
Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Поліція розшукує очевидців наїзду на двох пішоходів у селі Чагор на Глибоччині. В ході оперативно-розшукових заходів встановлено, що вказано Д Т П дев'ятого січня скоїв мінівен темно-сірого кольору, ймовірно, марки «Рено Кліо», «Форд Це Макс» чи аналогічної марки. Отримавши пошкодження передньої частини з правого боку, зокрема захисної радіаторної решітки, крила, капоту, автомобіль зник у напрямку міста Чернівці. Поліцейські закликають громадян, які стали свідками чи очевидцями цієї Д Т П або володіють будь-якою інформацією про подію, надати інформацію. Зокрема, водіїв, які того вечора їхали за маршрутом Чагор-Чернівці для надання записів відеореєстраторів, можливо, там зафіксована автівка, яка причетна до цієї Д Т П. Власників та працівників автосервісу та точок продажу запчастин, якщо у період з дев'ятого січня до вас звертались власники автівок, схожих за описом, з приводу ремонту чи заміни відповідних деталей з пошкодженнями, характерними для Д Т П. Якщо вам відома будь-яка інформація про обставини Д Т П, автомобіль чи водія-втікача, прохання повідомити її на спецлінію сто два. Нагадаємо, Д Т П сталося дев'ятого січня цього року о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин по вулиці Незалежності у селі Чагор Глибоцького району. Керуючи невстановленим автомобілем, невідомий водій здійснив наїзд на двох місцевих жителів і, не зупинившись, поїхав з місця події. В результаті аварії п'ятдесятидворічний чоловік і сорокашестирічна жінка отримали численні травми і були госпіталізовані. Готують з любов'ю у центрі денного догляду за молоддю з інвалідністю «Любов, яка лікує» триває проект «Кранчі з любов'ю», у якому молодь із особливими потребами виготовляє корисні продукти, які кожен бажаючий може придбати. Як виготовляється корисна продукція і як триває процес виробництва, бачила Ірина Пригор.
Кранчі з любов'ю – це проект, в рамках якого відбувається виробництво здорової їжі. Зокрема, це виробництво граноли, фруктових чіпсів, карамелізованих горішків та багато інших смаколиків. Весь процес виробництва реалізовується за усіма санітарними нормами, розповідає керівник Центру для молоді з інвалідністю Валерія Мартинюк.
Ми вдягаємо а, а, кітеля, фартухи, шапочки, рукавички одноразові. Ось і розпочинаємо а, Працю, тобто ми зважуємо горішки, засушуємо сухофрукти, карамелізуємо вівсянку. Ну, тобто ось це безпосередньо процес, процес виробництва граноли.
Молоді кухарі також розповіли, які інгредієнти використовують у процесі виробництва.
Цукати, ківі, потім що тут ще є. Ну і все, і, і все, що тут є. Ну, все смешаю и будет. Пальчики оближешь.
Ягоди,
Угу. А ще ось тут ще є?
горішки,
Та, горішки. А які фрукти ми беремо?
ківі, апельсин.
Так. Так, це для тропічної граноли.
Метою проекту, а також і цілого центру, є надати молоді із інвалідністю можливість жити повним життям. Саме тому, окрім виробництва кранчів, у центрі проводиться ціла низка інших заходів, розповідає Валерія.
Ми ходимо в гори, ми їздимо в поїздки, ми їздимо в табори, ми ходимо на прогулянки, організовуємо пікніки, екскурсії, фільми, кіно, театр. Все це для нас цікаво, тому мені складно сказати про ту діяльність, яка ще відбувається, тому що всього дуже багато. І е, основна мета – це жити повним е, життям, не дивлячись на ті е, якісь труднощі, які є е, саме через інвалідність.
Кожен із бажаючих може придбати виготовлену продукцію, відвідавши сторінку, адрес якої ви бачите на екрані, і тим самим допомогти молоді з особливими потребами розвиватися та жити повним життям. Ірина Пригор, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Роботи, машинки на пульті та генератор Тесла – це лише частинка того, що майструють відвідувачі різноманітних гуртків у Чернівецькому обласному центрі науково-технічної творчості. За статистикою, щороку більше п'ятисот тисяч дітей та підлітків у світі пишуть програми, створюють ігри та програмують роботів. Саме сімнадцятого січня в усьому світі святкують День дітей-винахідників. Тож які вони маленькі творці з великими ідеями, дізнавалась Лілія Луленко.
чотирнадцятирічний Михайло вже як три роки відвідує гурток «Робототехніка». Розповідає, все своє дитинство полюбляв щось майструвати, програмувати. Вважає ай ті-напрямок перспективним для себе у майбутньому. Ну а поки демонструє нам власноруч зроблену машинку на пульті.
Ось, і, і я можу за допомогою пульта керувати колесами, а саме хід вперед-назад. Вона не куплена десь в магазині, а ось всі, всі, всі частини з усіма проводочками. Деталі більшість закуповував з Аліекспресу, частину деталей просто десь знайшов якийсь пластик, якийсь щось. Ну і також деякі деталі були надруковані на три де принтері. В принципі, готовий продукт, але який ми можемо видозмінювати, додавати туди практично будь-які деталі, будь-які функції, Щоб вона, наприклад, вміла розпізнавати ще й інфрачервоні сигнали, чи, чи зупинятися перед пішоходами і так далі.
Інший юний винахідник з гуртка «Радіоелектроніка» Даниїл демонструє виріб, який змайстрували колективно. Це генератор Тесла. Він працює на тому, що має сильне електромагнітне поле. Завдяки цьому енергію можна передавати на відстані.
Е, Колись був вчений як Тесла, він її створив і він пробував з ними з нею експериментувати, але так вона е, не знайшлася, де з- застосовувати її.
Угу. А ви вирішили по його прикладу зробити?
Так, е, дем- е, щоб е, зрозуміти, як вона працює і що і з які експерименти з нею можна ще робити.
Які експерименти?
Ну, передавати енергію, як, е, як з- можна засвідчувати газ на відстані, і що е, відбувається навколо неї, коли вона включена.
Знаємо про це, про те, що це все розроблялося, але воно надзвичайно дорого сьогодні. Прокладати високочастотні кабеля під дорогами – це надзвичайно дорого. Тим більше, що тут дуже низький коефіцієнт корисної дії. Але для того, щоб показати студентам, що таке електромагнітне поле, які його властивості, чим воно володіє, то, по-моєму, кращого експонату навряд чи можна знайти.
А ось у цьому приміщенні музей цікавої техніки. Йому лише п'ять років, але тут представлені роботи, які діти зробили власноруч набагато раніше.
Что здесь? Здесь у нас старый школьный стул, домашний чайник, вот, э, чуть-чуть от поломанного велосипеда, две списанных печатных машинки и куча какого-то железа. Все это вместе как-то живет, шевелится, вызывает смех. Старая техника, которая представлена отдельно, которую дети вообще не видели, не имеют представления, что это такое. Старая школа, которую они не видели, они очень смешно реагируют на эти деревянные парты, на чернильницу, которую нужно макать. Им это интересно. Интересные изделия детей, которые не делают все своими руками, и интересные приборы по физике, там, где физика воспринимается не нудно и скучно, а со смехом, с улыбкой, неожиданно.
Керівники гуртків одноголосно кажуть, кожна дитина є винахідником вже з народження. Головне вчасно побачити ці таланти та скерувати у правильне русло. Загалом Чернівецький обласний центр науково-технічної творчості відвідає понад шістсот дітей. Лілія Луленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на сторінці телеканала Чернівці у Фейсбук, а також на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканала Чернівці. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.